Як завжди, оце як кукуда.
Є ідеальний варіант, і це не якесь рекламне перебільшення. В самісінькому центрі села, де поруч все необхідне від зупинки транспорту до стадіону, магазину і ресторану.
Будинок сто двадцять сім квадратних метрів для невеличкої родини з ділянкою п'ять соток.
Ми не зупиняємося, вже розпочався ремонт. Уявіть свою сім'ю в цій великій просторій вітальні. Чи багато ви знаєте в продажу будинків з другим світлом? Простора спальня на другому поверсі з гардеробною та санвузлом. У всіх будинках видно ліс з тераси, а тут прямо з ліжка ви дивитесь на ліс. Стіни підготовлені під фарбування. Який би колір ви обрали? Зі спальні на першому поверсі можна виходити прямо на газон. Будинок підготовлено до системи «Розумний дім». Чаювання тут буде приємне в будь-яку пору року. Всі ваші потреби і побажання поєдналися в цій локації.